Тут, на виїзді з Бердичева, не доїжджаючи до села Бистрик в Очереті, у суботу було знайдено тіло вбитої Катерини Сергійчук. 15-річна дівчина півтора місяці тому пішла з дому та не повернулася. Труп школярки намагались заховати біля водойми під деревом. На місце вказав підозрюваний.
У нас в розшуку була така Сергійчук Катерина, яку ми шукали. Проводилися різноманітні заходи працівниками кримінальної міліції, справ поліції і працівниками карного розшуку. Ну, як результат, нами були встановлені дві особи, які були викриті в причетності до зникнення цієї Сергійчук Катерини. Ну, як результат, провели слідчі дії і на місці, де вони нам показали, ми знайшли труп даної особи.
Злочин здійснили за 800 метрів від місця, де знайшли дівчину. У воді тіло пролежало з моменту її зникнення, вважають правоохоронці. Деталі вбивства дев'ятикласниці вони поки не розголошують.
На даний час порушена кримінальна справа по статті 115, це вбивство, умисне вбивство, проводиться слідство. Особа, яка безпосередньо скоїла цей злочин, на даний час затримана по статті 115. З другою особою проводяться слідчі дії.